Нині церква предлагає нам увидіти, яким путем, яким образом жизни мож попасти или вернутися в Царство Божие. Тот вопрос задав колись гонитель церкви Савл, будучи апостол Павел, котрий, почувши голос: «Савле, що ти гониш мене? Трудно йти тобі проти мої сили. Ти, Господи, хто?» І відповідь: «Я Ісус, котрого ти гониш». Господи, що мені повелиш зробити? Іменно ця фраза Савла і призиває нині нас также казати: Господи, я зробив то, друге і третє, вже много помилок було, вже була ісповідь. Господи, і ще мені вкажи, що мені треба ще зробити, щоб наслідувати життя вічне. От сьогодні підійшов такий один юноша, но багач. І підійшов до Ісуса, сказав, що я маю зробити, щоб наслідувати життя вічне. А Ісус сказав йому, що мене називаєш благим, нікого не благ, тільки один Бог. Ну от заповіді знаєш: не прелюбодійствуй, не вбивай, не кради, не будь свідком фальшивим на судах, почитай отця твого і матір твою, і будеш мати від Бога право надіятися на милость Божу. І от бути лжесвідком нині предупреждає Господь і багача. Но він, на щастю, сказав: я не був свідком фальшивим. А що ще мені не хватає? Я вроді закон виконую. Тоді Ісус сказав йому слова: якщо хочеш бути досконалим, іди роздай своє імення бідним і послідуй за мною. Одорви себе і своє серце, і ум від глини, від калу, від багатства, від власти, від почестей, від посад. Не оторвешся, будеш мати проблему. Вічно тя глина буде тягнути в гроб, вічно земля буде тя тягати, бо чоловіку нині мало мати один участок, йому треба двадцять участків, не одну квартиру, а двадцять квартир. І в результаті чоловік погибає, коли він не способний одорватися від земного тлетворного, тимчасового При тому, що не одорвавшись від нього, утратиш вічність. І от юноша міг би сказати: Господи, благослови, дійсно роздам своє імення і піду за тобою, бо тому слові гарантія, що попаду у Царство Божє. Якщо я залишу я олігархом, багачом, де гарантія, що я не буду поступати так безумно, як современні багачі? Що же юноша сесь каже? Він коли вчув, що треба ся одорвати від матеріального, він дуже був печальний. Він не міг осознати, що в Царство Божє повертаються люди по вірі во Христа, но уж ніяк не землями, машинами, квартирами. На небі ото не є потреба нич мати. Важно увидіти, що на небі ми маємо вічне царство, і Павел видів, коли був піднятий до, трього, до третього неба, то коли видів красоти царства, та сказав: ухо не чуло, в око не виділо, і на розум на то не приходило, що Бог приготовив любящим Його. Бог приготовив нам незрівнянно більше подарунки, чим ми маємо глину, участки, землю. А ще в всьому світі стали великим бізнесом мати владу, бути депутатом. І в результаті маса людей не хотіли, але вийшло, що одорвалися від церкви. Всі, котрі голосували депутати проти церкви, вони не планували то робити. Многі з них взяли благословення у священників йти на вибори. Вони не підозрювали, який сатана опасний, який отот змій страшний, як дракон влади, як пожирає своїх жертв. І він, багач, юноша, має можливість з Ісусом піти в Царство Божє, тупо вертається в світ, бо не міг згодитися з потерею матеріального. Що ж сказав Ісус? Ну, дивіться, як трудно багатим войти в Царство Божє. Трудно за того, що без віри во Христа Ісуса, без віри в Бога, без подвига аскетизма, коли чоловік сам собою робить, невозможно порозуміти різницю між мільярдами на небі і двісті гривнами тут на землі, коли за двісті гривень йдуть бити Канонічну православну церкву, не думайте, що то дуже свідомі йдуть хлопці. двісті гривень, і він уже гойкать, вже б'є, священників б'ють, митрополітів б'ють желізом, з пістолетами зриваються до церкви. Що це є? А це означає, що маса людей нині одорвалася від реальності, одорвалися від віри во Христа і оказалися неспособні відказатися від двісті гривнів. І оби ніколи більше не йти проти брата свого. Так все стало. Ісус сказав знамениту фразу, аби сте знали, легше верблюду пролізти через вушко ігли, чим багатому в царство. Коли се апостоли вчули в ужасі, та сказали, та хто може бути спасений? Господь відповідає, тільки з Богом. Без Бога неможливо вернутися в Царство Божие, получити оправдання во Христі, тільки вірою можна, но якщо ти маєш віру. Вот почему православні християни, ми з вами держимося канонічного православ'я не тому, що нам хтось двісті гривнів несе, як ото роблять, збирають автобусами та везуть десь там по якусь другу релігію. Ми, наоборот, з любов'ю несемо свої гроші на собор, аби платити світло, газ, каналізацію, воду, оплату всіх потребностей. Ми ті люди, котрі поняли, почувствували вкус богослужіння, порозуміли сладость аскетизма, коли сам чоловік себе ох, обрізає у їді, питті, в одежі, в поступках, поведінці. Господи, поможи нам все витримати, держатися єдинства з канонічною православною церквою, бо лиш так ми діти Божі, настоящі християни і при тому і унікальні громадяни своєї країни, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.